Під небом синім і високим стежина в'ється чарівна, через простори, через роки веде до істини вона, туди, де сонце світить ясно, до мрій, надій і сподівань. Велика праця і прекрасна вести дітей в країну знань. Тема, над якою працюю – сучасні методи та прийоми навчання літературного читання в початковій школі. В сучасній педагогічній діяльності, а саме на уроках літературного читання, стають все більш важливими і невід'ємними нові методи та прийоми роботи. Адже читання – один із основних компонентів розвитку мовленнєвої діяльності та інтелекту молодших школярів. Тому особливу увагу необхідно звертати на формування в дитині інтересу до книги, уміння працювати з різними жанрами, забезпечуючи цим максимальний вплив літератури на учня. Ефективність навчання залежить від уміння вчителя правильно підібрати методи та прийоми для роботи з учнями відповідно до їх вікових та психофізіологічних особливостей. Для успішного засвоєння навчального матеріалу використання різноманітних методів дає можливість реалізувати всі навчальні вимоги. Кожен з них має практичне застосування під час проведення різних типів уроків для організації навчально-пізнавальної діяльності учнів, стимулює їх до активного засвоєння знань, умінь і навичок, вчить здійснювати самоконтроль своєї роботи. Правила педагогічної майстерності – ніколи не зупинятися на досягнутому, ділитися з дітьми своїм досвідом, займатися самоосвітою, вчити і вчитися самі, намагатися бути прикладом для дітей у всьому. Інтернет з його можливостями розширює можливості самовдосконалення педагога, спілкування по електронній почті, участь в чатах, формулах, майстер-класах, тематичних відеоконференціях, вебінарах, семінарах сприяє віртуальному об'єднанню груп людей за інтересами. У мережі створюються професійні об'єднання і спільноти, які, професійно спілкуючись, дають можливість вдосконалити свої знання, використати їх на практиці, обговорити з колегами ті проблеми, що хвилюють.
Сучасному учителю просто неможливо крокувати в ногу з часом, не маючи свого інтернет-представництва, сайту чи блогу. Блог – зручний майданчик для розміщення і зберігання власних матеріалів, робочі програми, плани, конспекти уроків, корисні статті та посилання, списки навчальної методичної літератури та навіть інтерактивні вправи та відео будуть завжди під рукою. Блоги вчитель може створювати для різних подій – квестів, кейсів, проєктів, змагань, конференцій, забезпечивши таким чином можливість обговорення та спілкування учасників. Зараз ми переживаємо час болю, час невизначеності, тому дуже важливо надихати і підтримувати один одного. Заради дітей потрібно знайти те, що дає нам силу. Попри труднощі, система освіти адаптується до воєнних реалій. Зараз ми всі проходимо через випробування, і у нас немає іншого виходу. Треба допомогти учням та їхнім батькам. Застосунок Zoom допомагає активно працювати. Наші діти, які зараз в інших регіонах країни, в зоні бойових дій, у Польщі, Угорщині, Німеччині, Греції та інших європейських країнах, активно долучаються до знань, як в синхронному, так і асинхронному режимі. Як цінний доказ у своїй роботі завжди будуть слова Сухомлинського, який прагнув, щоб початкова школа стала школою мислення, фундаментом творчих розумових сил учнів, щоб дитина в початковій школі була передусім думаючою, активним здобувачем знань, допитливим шукачем істини, мандрівником у світі пізнання. Щодня дивлюсь у найчистіші джерела в світі, очі своїх маленьких учнів, і впевнена, що зростуть вони людьми, здатними до пошуку і творчості. На уроці в третьому класі був використаний метод кластер. Це графічна форма організації інформації, коли виділяються основні смислові одиниці, що фіксуються у вигляді схеми з позначенням всіх зв'язків між ними, сприяють систематизації та узагальненню навчального матеріалу. Друга частина уроку була присвячена практичній роботі з дослідженням умов, необхідних рослинам для життя. Цей урок проводився в рамках супервізія НУШ для слухачів ХАНО і РІПО.
Учні потім ще місяць спостерігали, як проростає сім'я і як воно реагує на температуру, світло та вологу. Розробка онлайн-уроку на період карантину в четвертому класі з математики, ділення складеного іменованого числа на двоцифрове натуральне. Це перший досвід такого формату. За три роки чотири тисячі шістсот переглядів. Бажання допомогти героєві, що потрапив у біду, розібратися в казковій ситуації – все це стимулює розумову діяльність дитини, розвиває інтерес до предмету, спостережливість, здібність до співпереживання, образну пам'ять, відчуття гумору, формує уміння оперувати оцінною термінологією, народжує уміння дивуватися. Цікаво пройшов математичний квест для учнів третіх класів «Міркуй, фантазуй і твори». Його метою було показати красу, практичність і доступність математики, розвивати в учнів критичне, логічне мислення, вміння швидко розв'язувати нестандартні завдання, формувати цікавість до визначення математики, навички командної гри, виховувати наполегливість у досягненні мети, почуття відповідальності та взаємодопомоги. Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки з метою надання моральної підтримки воїнам Зе Се У та розвитку почуття патріотизму і відповідальності за майбутнє своєї держави у дітей провела патріотичний марафон захисникам України від херсонської дитини. Учні четвертого Б класу теж приєдналися до цього марафону. Напередодні річниці звільнення Херсона учні класу взяли участь у проєкті «Незламні люди незламного Херсона», метою якою стала розповідь маленьких дітей про наше мужне місто, його сьогодення, його мешканців, які вчинили та чинять супротив ворогу. Цей проєкт ще більше об'єднав учнів, батьків і вчителів. У той час, коли волонтери-активісти збирали кошти на амуніцію для військових і пакують теплі речі, маленькі мешканці нашої шкільної громади, учні четвертого Б та четвертого В класів, передали захисникам Херсона смаколики, поробки, листи та патріотичні малюнки. Аби підняти військовим бойовий дух Діти пишуть щирі та зворушливі слова нашим захисникам про те, що ми всі віримо у краще, що хвилюємось і зболіваємо, аби вони могли повернутися чим скоріш додому цілими і неушкодженими. У кожному листі прохання: поверніться живими. Ця щирість додатково змушує жити і боротися. Такий солдат усвідомлює себе ангелом-охоронцем. Він точно знає, його люблять, чекають. Такі листи читаються зі сльозами на очах. Це, може, були найкращі патріотичні уроки в житті дітей. Дякую за увагу.